В цьому відео хотів би поговорити про розповсюдженішу проблему внутрішніх ручок автомобіля Renault Laguna та запропонувати в цьому відео вирішення цієї проблеми. Ось тут схований під заглушкою гвинт, який тримає ось цю ручку, яка в свою чергу теж прижимає карту. І при необережному зйомі відривається ось це кріплення, а виглядає воно в цілій ручці ось так, бачите, це повністю площина. Під заглушкою тут гвинтик, який прикручується до дверей. І відповідно під цією заглушкою не завжди його можна побачити, і недосвідчені власники можуть спокійно це все відірвати. Проблема наскільки розповсюджена, що досить часто мене запитували БУ ручки, але я не міг людині нічого такого запропонувати, тому що в мене в наявності такі ж самі ручки всі лежали ось з таким дефектом. Все майже, ну, дев'яносто відсотків все це відломане. І для вирішення цієї проблеми я виготовив три де модель ось такої заглушки. Звісно ж, її потім роздрукував на 3D принтері, і вона сюди ось стає на заводське місце і відтворює заводське кріплення. Ось таке вирішення цієї проблеми. Звісно ж, спочатку це кріплення потрібно намастити суперклеєм, а потім приклеїти на своє місце. Воно повністю відтворює заводське кріплення по висоті. Ну, по ширині ми, на жаль, не можемо відтворити, тому що воно накладається спеціально для того, щоб була більша площа контакту. Але по висоті воно відтворює повністю заводську форму. Також відламування цієї частини відбувається по-різному, тому потрібно для початку все ж таки спиляти напильником рівну площину, тому що відломи бувають різні, десь більше, десь менше, десь навскоси. Потрібно це все спиляти, щоб це не заважало сідати заглушки майже до ось цього відливу. Ось так. Тому це все підпилюється, підчухується. Ну і бачите, в мене такий зазорчик трішки залишається. Це все можна, я думаю, вже кожен може сам зробити. Ну, ви скажете, а як же в тебе є 3D принтер, а в нас немає, як нам це зробити? Тому я пропоную ось таку пропозицію. Комплект із чотирьох ось таких заглушечок я можу вам продати за сто гривень на даний час. Щоб я не тикався, не микався там по двадцять п'ять гривень за одну заглушечку, да, якщо у вас одна ручка. Ну, вже вибачте, комплектик, я думаю, за сто гривень це не так багато, щоб я не возився з цими посилками по двадцять п'ять гривень. Самі розумієте, що немає часу цим всім займатися. Ще якось там сто гривень закинути на нову пошту можна. І вам добре, і мені, в принципі, нормально. Також я не буду на цьому робити бізнес, тому в кого є 3D принтер, я залишу посилання для скачування цієї моделі, і ви зможете спокійно роздрукувати цю модель в себе чи в знайомого, тому без питань. Але в кого немає ніякої можливості, то я пропоную вам ось такий недорогий, на мою думку, варіант. На цьому в мене все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Посилання, як я вже сказав, в описі. Дивіться уважно. Всім до зустрічі в наступних відео.